Всім доброго дня. До речі, сьогодні зразу хочу сказати про колектив. Сьогодні у мене з офісу приїхали 8 працівників підтримати. Я завжди на OkAgro їх вожу для того, щоб вони розуміли, що таке агро, що працювати в агро – це круто, це класно, це продовольча безпека країни. І не дивлячись на наші виклики, ми працюємо і працюємо ефективно. І чим я хочу з вами поділитися. Значить, ми знаходимося, я вже говорив, 15 кілометрів від кордону, у нас гучно, у нас небезпечно, але ми працюємо, йдемо вперед, не дивлячись на <clears throat> нові виклики. Да, ось наша ефективність, з чого вона складається. У нас, значить, сівозміна, фінанси, точне і команда. Ми зараз пройдемося поступово по кожному із них, і я вам трошки поділюся своїм досвідом. Значить, про що ми вирощуємо? Ми вирощуємо 8 культур. Так, можливо, на цю сторону видніше буде так. <clears throat> Ми вирощуємо 8 культур. У нас звичайний портовий набір – це кукурудза, соняшник, соя, ячмінь, озима і яра пшениця. Також ми пішли в нішу. У нас є гречка і просо. Я би хотів трішки розказати про факапи наші. У нас так вийшло цікаво, ми просто інколи вирощуємо, не вирощуємо. Така культура, я не знаю, я з ним вже займаюся там років 7, мабуть. І в нас постійно якась з ним цікаві історії. Тобто у 22-му році почалась війна, думаю, ладно, ну, ніші, треба зайти в просо, спробувати, тому що внутрішній ринок все-таки, можливо, вийде ефективно виростити культуру. Ми його виростили, як завжди, воно у нас лягло, дощі, ми його збирали, воно у нас проросло, ми його чистили, ну, в общем, продали, і навіть продали ми його на експорт в Дубаї. Так що все нормально, ніби ми такої на ейфорії, сіємо його знову, ми порадилися з агрономом, він каже, просо по просу можна. Ми купили нове насіння, полтавські селекції, все класно. І тут збираємо, дзвонить мені комірник і кидає на Viber фоточку. І оце ця фотографія. Я кажу, що таке? Він каже, що це за мозаїка приїхала? Я не зрозумів. Я дзвоню на полтавську селекцію, вони мені кажуть, так ми ж вам червоне продавали. Так я кажу, жовте ж треба було. В общем, все було класно, сорт класний, все було супер, але ніхто не запитав, якого кольору. І падалиця з того року зійшла, і червоне просо ми посіяли. І в нас вийшла така мозаїка. Так що, користуючись моментом, може комусь треба, у нас воно є, так що, ну, класне просо, але трішки <laughs> різнокольорове. Ось. Тому, ну, нам не скучно, ми пішли в гречку. Гречка у нас Ми посіяли, коротше, ми готували поле під кукурузу, пахали його, там кидали добриво, все було супер. Тоді думаємо, ну, кукуруза ніби не так актуальна, гречка ж все-таки ціна класна. Посіяли гречку. Як завжди, вона впала, вітер, лежала місяць під дощами. Збираємо, і урожайність у нас була 3,4 тонни. Навіть у профільному інституті, який займається гречкою <laughs> багато-багато років, такого не отримували. Так що порада від мене: якщо хочете вирощувати гарні врожаї гречки, готуйте поле під кукурудзу. У нас проблема з логістикою, тому що ми знаходимося далеко. І виходить, що у нас найвіддаленіша точка розташування, в нас логістика все з'їдає. Наприклад, у нас, ну, ви ж знаєте, фуражна пшениця там, ну, плюс-мінус 140 доларів коштує в порту. 70 доларів від нас машина, 70 доларів залишається тобі, а собівартість пшениці 100 доларів. От мінус 30 доларів на тоні. Так що, ну, нормальна така ефективна культура від нашого. Тому ми наступного року відмовляємося від пшениці, від кукурудзи, відмовляємося від ячменю. Можливо, ми посіємо яру пшеницю, тому що <clears throat> з нашим фінансовим порадились, якщо на світовому ринку підніметься ціна на пшеницю, як була в тому році, то ми будемо сіяти яру пшеницю. Якщо залишиться така, як зараз, вона зовсім не рахується. Просо, можливо, але ми ще не продали. Я ще раз запитую, кому, якщо треба, сьогодні акція, зробимо скидку, так що підходьте. Якщо продамо класно, будемо сіяти. Так що ви можете вплинути на наш план сівозміни. Ось, так що 1300 гектарів, поїхали далі. Так, фінанси. Фінанси я дуже люблю, я дуже люблю рахувати. І я завжди вважаю, що чим більше в тебе грошей в оборотці, тим більше ти можеш заробляти. Тобі навіть не потрібно йти в переробку. Ну, потрібно йти, але спочатку ефективність повинна бути, коли в тебе є запас грошей, ти можеш підняти свою ефективність на 20-50%, в залежності від ситуації. Для цього тобі потрібно, якщо не вистачає, залучати ці гроші, залучати гроші, а де їх брати? Ну, сусіда можна взяти, а можна взяти в кредит. Але щоб брати в кредит, тобі потрібно не працювати за готівку, не торгувати за готівку, а тобі все офіційно. Чим більше офіційної історії, тим більше грошей можна отримати. Тому я вважаю, що для ефективної Для ефективного роботи господарства потрібно два бюджети. Один бюджет у вас в виробництві, тобто, виходить, у вас все в насінні, в добриві, ну, в полях. Тоді ви зібрали, ви не продаєте. У вас повинен бути запас грошей, щоб вкладувати в інший рік. Ви сієте осінню, там пашете, що ви робите, віддаєте оренду, все-все-все, але ви не продаєте. І продаєте тоді, коли найкраща ціна. І ви отримуєте додаткову ефективність. Для цього є різні інструменти, зараз я трішки поділюсь. Тому я хочу підкреслити, що якщо в тебе є запас грошей, ти можеш продавати за найкращою ціною, в тому числі на експорт. В тому році, наприклад, ми продали пшеницю на експорт, витратили купу грошей на логістику, відвезли там 1500 тонн. Ви представте, скільки це логістично там ми витратили. В нас десь в тому році було навіть 100 доларів за тонну. І отримали гроші за експортний контракт через 4 місяці. Для цього, коли в тебе є запас коштів, і ми отримали класний прибуток на пшениці в тому році, до речі. Коли є запас грошей, якби не було запасу грошей, що робити тоді? Тобто ти в цю історію просто не йдеш. Ось, ти проводиш тендери на закупівлю ЗЗРки, на закупівлю добрив, на закупівлю чогось, і ти можеш знизити свою ціну на 20-40%. Це дуже класний інструмент, це просто коли в тебе є запас коштів, і ти готовий закупити по передплаті все, що тобі потрібно. Дострокова виплата орендної плати навіть, не чекаєш до кінця року, не мучиш людей, а ти виплачуєш її раніше. Ось, так що далі, це у нас наш кредитний портфель, яким ми користуємося. Ми активно користуємося кредитним 579. У нас ось кредитний портфель. Просто у нас були кошти, але ми брали кредити для того, щоб мати запас оборотки на рахунках, для того, щоб ми вільно могли розпоряджатися своїми коштами. У нас, наприклад, комбайн, жатка до нього, ну, трактор New Holland, трактор Lovol з сівалкою, кредитна лінія є. І ми отримуємо, ми платимо там в місяць, в рік десь 100 тисяч доларів у нас навантаження на бюджет, це приблизно до 8%, але це має сенс. Тому ми ще цю техніку всю маємо в розпорядженні і є у нас вільні кошти для оборотки. Так, значить, я ось на прикладі фінансовий інструмент. Наприклад, у вас є кошти на комбайн. І ви так от хочете його купити. Я би радив все-таки взяти кредит під 7 річних в гривні, 20% передплата, там 0,5 страховка, 1,5 винагорода банку. У вас виходить 86 тисяч доларів, це без ПДВ, передплата з трьома жатками. 309, це такий комбайн, як в нас, New Holland CX880. 390 тисяч доларів він коштує, ви його отримаєте що від 86, і 300 тисяч доларів у вас залишається Для оборотки. І тому у вас виходить, наприклад, в цьому році просто така на рівному місці ефективність, яка була в цьому році за 2 місяці. Соняшник коштував 9,5 тисяч. Зараз він коштує 13. Соя коштувала, ну, там, 11 чи з початку уборки, зараз вона коштує 15-16. Ефективність плюсом 35 десь відсотків додала в ціні ці культури. Якби у вас не хватало коштів, ви продавали в вересні. Якщо у вас хватає коштів, ви продаєте зараз або не продаєте і чекаєте. І ви зразу, а 7% річних. 7 і 37 премія за 2 місяці. Це просто коли в тебе є запас коштів. Це просто як ви управляєте ефективно вашими коштами. І цей комбайн, якщо в тебе 1000 гектарів, це половина вашого бюджету. Ну, брати його за всі гроші, я знаю такі господарства, які говорять з гордістю: ми не беремо кредити, ми за свої. Ну, молодці, але ви втрачаєте ефективність просто на рівному місці. А тоді не вистачає грошей, тоді вони тільки збирають, зразу продають з колес. Ми перейшли в точне, тому що ми почали економити. Звичайно, що зараз нові виклики, особливо в нас. У нас логістика дуже дорого, я вже говорив. Це мінімальний набір інструментів точного, в який ми пішли, для того, щоб зекономити. Ну, що ми можемо зекономити ефективно? Ну, в першу чергу тільки добриво. Тому ми докупили автопілот, зробили картографування врожайності, зробили аналіз ґрунту. У нас взяли розкидач і взяли оприскувач з пофорсуночним. Ну, вже просто дістала ця фраза, от коли агрономи говорять, скільки будемо ложити на гектар, вони такі, ну, по 100 кілограм. Знаєте цю фразу? Або по 200, ну це так, пальцем в небо. Я йому кажу, а на основі чого ти це говориш? Він такий, ну так прийнято ніби. Я кажу, ну якщо ми будемо так думати, як ти говориш, то ми будемо динозаврами. Так що я просто вам раджу йти в точне, не бути динозавром і піднімати свою ефективність, навчитися економити і бачити, навіщо ви вкладаєте це добриво. Можливо, не треба, ну, так багато, або, можливо, треба менше, або навпаки більше десь. Розкажу швидко про те, що в нас є. Це автопілот. Ми його поставили, до речі, на трактор Lovol. Бачите, він сіє міжрядку, між кукурузою, міжрядку сіє, кукуруза по кукурузі. Це завдяки автопілоту. І автопілот коштує 24 доларів, так як трактор. Але цей автопілот ми купили у френдів, до речі, дякуючи їм, вони нас консультують в цьому питанню. Да, тому ми Завдяки цьому ми отримуємо такі результати. Ви бачите зараз у нас, і що було у нас до цього. Ви ж знаєте, що це кращий тракторист сіє, він просто це каже, та я так 100 раз ділав. Знаєте цю фразу? Я так 100 раз. І він оце їде ніби рівно, <laughs> а в нього виходить така дискотека. Він заморився, він вчора щось було не так. І в нього це таке все поле. Ладно, коли воно ще не треба чіпати, а коли міжрядку треба робити, то що це виходить? Скільки ти виріжеш культиватором? Це витоптування. Тому я всім раджу окупність просто в один рік. 1000 гектарів, оцей автопілот в один рік окупається. Ось така красота ми маємо на нашому полі. Далі картографування ми поставили для того, щоб зробити взагалі, зрозуміти зони продуктивності, які в нас на полі. По індексу NDVI, по зонам продуктивності, по картографуванню врожайності ми побачили, наскільки змінюється де врожайність, і для того, щоб ми розуміли, як нам спланувати де внесення добрив, ну і так далі. Агрохімічний аналіз ґрунту. Ми коли зробили, ми заплатили 11 тисяч доларів. Я думаю, ну вроді багато, я не розумію навіщо. Я розумію, що його потрібно, але... І ми його зробили, думаю, цікаво, що побачити, бо як сліпі кошенята, ми ж не розуміємо, що в нас за земля. Це 8,6 доларів на гектар. Ми зробили, побачили, що у нас великий дефіцит цинку. У нас як бочка Лібіха. Получається, у нас фосфора вище середнього, калія вище середнього, всі кислотність в нормі, а цинку у нас дефіцит. І ми просто недоотримуємо на кукурузі там тонну, на сої півтони і так далі. Це просто із-за одного елемента, якого треба ложити дуже мало, там 4-5 діючі речовини на гектар. Тому я всім раджу, обов'язково, навіть не думайте, ви робіть, ми робили дослідження в Агрілабі, дуже класні агрохіміки, там дуже класні консультанти, високий рівень, і вони найменше рекомендують ложити добрива, тому ну, я думаю, що це і так зрозуміло. До кого? Оце у нас на рівному місці ефективність весною на весняну посівну. Ефективність. Пряма ефективність. Ми хотіли вложити, ну, по класіки, по 100 кг НПК, по 88 доларів, а там ще цинк по листу на кукурузу хотіли вложити. Після того, як ми зробили аналіз, ми його вже результат отримали восени, тому у нас не було змоги восени, взимку, я маю на увазі, да, весною ми вже просто на старті, що ми могли змінити? Ми зекономили, змінивши добриво і норму, ось на сої 25 доларів на гектар, 11 на соняшнику, на кукурудзі 93. Тому що взагалі ми стартових не використовували, а сіяли в сівалку сипали карбамід і вносили КАС. Тобто вместо НПК ми сипали карбамід. І в нас економія вийшла 23 тисячі доларів. А аналіз ґрунту коштував 11 тисяч доларів. Тому я всім рекомендую, це просто одна весняна посівна зекономила нам два рази нашу інвестицію.
Це добриво, це диф, є можливість у нас кун, цей розкидач Axis, є можливість 19 доларів стоїть. Я навіть не із-за того, що є можливість дифпосіву, а це із-за того, що ви ж знаєте, в кого є, що є контроль електронної норми розкидання добрив, що він тримає норму. У мене скільки було випадків, якщо звичайний розкидач, ти виїжджаєш на поле, в тебе або тоді після того, як ти вніс, не хватає добрива, ти його докупаєш, або його залишається в складі, воно тоді злежується, не знаєш, що з ним робити. Тобто це така постійна гра, в як повезе, тому якщо в тебе розкидач, ти ставиш нормальний, ставиш норму, і він тобі розкидає, в тебе нічого не залишається. Ну, там, плюс-мінус 100 кілограм на великій площі. І це перше, чому потрібно купувати такі розкидачі. Ну, це класний, це як ото, моя мрія була, вона здійснилася, не обов'язково самоходку купляти, але ми його взяли з пофорсуночним, дуже класно. Він економить, до речі, на гектар 30-40 доларів від пофорсуночного. Тому що посекційка, я не знаю, хто спостерігав, я заїжджаю, люблю на поле їздити на Дастері, заїжджаю на кукурузу чи на соняшник по рядкам, він якраз в міжрядку хорошо становиться. І ти погнав по полю, по кругу, де стики оприскувача. І ти бачиш, якщо посекційка, ти бачиш, як підгорає чи пропускає. В тебе постійно такі, навіть на посекційки, я не кажу, що ти там без посекційки, а на пофорсуночному все просто ідеально. Тому, ото, до речі, біля мене Жужик, це мій синочок маленький, бачите, майбутній фермер. <laughs> Підростає. Да, так що рекомендую всім. Це наша команда на виробництві. Вона складається, це тільки виробництво, офіс сюди не попав, да, тому наша структура така. На виробництві це я, звичайно, заступник, який в себе поєднує і інженера, і керівника виробництва, і агронома, і комбайнера, комірник, в якого теж багато напрямків: завсклад, відповідальний за ТМЦ, менеджер по закупці, контроль відгрузки зерна, логіст і вагар. Ось, 5 трактористів, водіїв і різноробочий. Офіс. Я так же само фінансовий, землевпорядник, головний бухгалтер, помічник і асистент. Я хотів підкреслити саме про асистента. Асистент – це перша людина, яку потрібно найняти собі, тому що вона забирає 70% операційки. Асистент може найняти людей, навчити їх, як працювати. Вона може бути HR-менеджером, рекрутером, офіс-менеджером, адміністратором офісу, операційним менеджером. Вона поєднує в собі дуже багато різних Ті рутини, яку виконує керівник і забиває собі голову. Тому я рекомендую всім мати асистента для того, щоб вам полегшало. І вам полегшає набагато, от відчуєте це. Навіть водієм вона може бути, чи він там, неважливо. Ось, так що я рекомендую. Ось, так що найміть асистента, доручіть йому контроль і керівника також, тому що ви знаєте, що керівника ж ніхто не контролює. Ніхто. Він всіх контролює, а його ніхто. І неефективність керівника зазвичай дуже велика. Він то спить до обід, то ще щось, то кудись поїхав, то приїхав. <laughs> Да. Я думаю, ви знаєте це все. Тому я вам рекомендую, повинен контроль був вас, як керівника людини, і хай вона має ці повноваження. Вона требує від вас результат. Я ще такі звичайні прості інструменти, які дуже-дуже ефективні і дуже працюють. Ну, Google документи, ми користуємося активно, це на Google диски, це не удаленка, якщо ти треба підключитися, десь вона не працює. Це Google Доки, які Excel-таблички, якісь там документи, які на виробництві і в офісі. Або я в телефоні зараз відкриваю і швидко дивлюся, щось там потрібно погодити чи ще щось там, норму внесення. У нас, наприклад, хлопці пишуть всі свої робочі часи, гектари в табличку. Фінансист відкриває Excel-табличку по кожному працівнику, кожен сам заповнює собі робочий результат і підраховує ЗП. Тобто це дуже зручно, дуже класно, ніхто не бігає за ними, ніхто там не контролює, вони самі собі, ми їм довіряємо, ну у нас така політика. Корпоративний Google календар, вони бачать зайнятість керівника, розуміють, коли його потрібно турбувати, коли можна подзвонити, щоб не дергати лишній раз його там по мілочам. Оце альо постійне, яке тебе ти дергає, ти не можеш навіть подумати про щось. Дуже рекомендую Trello, дуже класна штука, це Task Manager. Це там прописані всі проекти. Там, виходить, у вас ви розбиваєте свої задачі на підзадачі, у вас там дедлайн виконання цих задач. Ну, наприклад, ми беремо інженера, просто інженера. Інженер напише там ремонт трактора такого-то. У нього там відкриває, у нього там чек-лист, в нього написано там замінити масло, там, де там оці всі оці такі штучки. Він собі ставить галочки, він не тримає це все в голові, не тримає це все в блокнотах. І, ну блін, у нас 21 вік, які блокноти? Ви ж бачите в себе десь в офісі хтось користується блокнотами. Ну які блокноти? Ну викидайте ви їх, ну скільки можна? Я інколи до працівника підходжу, кажу, а що там у нас, які плани в тебе? Він каже, щас, і погнав. Погнав, каже, це не цей блокнот, опять другий взяв. Погнав, каже, я не знайшов. Ну, типа, ну ти дивишся і думаєш, ну приїхали, у нас же куча інструментів, користуйтеся, все ж є. З телефоном в інстаграмі чи десь сидять всі постійно. А як організувати робочий день свій нормально, по-сучасному, так ні.
Використовуйте нагадувальники, це саме перше, саме ефективне, що можна і потрібно. Навіть, ну, Trello – це вже інше, ну, це трішки складніше. Оце, ви пишете собі план, пишете нагадування, там, позвоніть тому, позвоніть тому, позвоніть цьому, кудись там поїхати, щось зробити. Вигружайте з себе з голови це все. Ви розумієте, що людина більше семи речей, вона не може втримати. Це фізіологічно нереально. 7 плюс-мінус 2, все. Це фокус. Ви не можете, коли ви ж спілкувалися, ви керівники, тут багато сидить, або ви знаєте, коли керівник постійно загружений, з ним говориш, а він десь знаходиться на іншій планеті. Тому що він хоче все тримати в голові. Навіщо це робити? Вигружайте все на гаджети свої. Поставте нагадування, воно вам приходить і все. І ви щаслива людина, вільна від цих думок. І все працює в напівавтоматичному режимі. Да, проводьте ефективні планьорки, вони теж дуже працюють. Да. Розвивайтесь самі, навчайте свою команду, тому що це дуже важливо. <clears throat> І навчайтесь самі. Ми, наприклад, я завдяки культиварію в чітке ТЗ закінчив курс і пішов в точне. Це не завдяки тільки тому, що потрібно туди йти. Ви повинні розуміти, що це важливо для вас навчатися. Тому навчайтесь самі, навчайте свою команду. Да, і я хотів би сказати пораду, щоб керівники думали головою, щоб вони вміли делегувати свої повноваження, щоб вони не працювали в тракторі в полі чи десь там лопатою. Ви повинні думати головою, думати, як розвивати ваше підприємство. А хай за вас працюють інші люди, тому що ефективність буде тільки тоді, коли ви будете думати головою і бачити те майбутнє, куди рухається ваше підприємство. Не запроваджуйте все підряд, не треба. Якщо ви розумієте, що у вас команда не готова, не робіть цього. Це дуже дорого, це сотні тисяч доларів інвестицій в сучасне обладнання, в сучасну техніку. Якщо у вас команда не готова, не робіть. Якщо ви розумієте, що вони готові, то потихеньку, потихеньку. Не купляйте якусь сучасну сівалку, а потім ви на ходу будете вчитись. Це неефективно. <clears throat> Тому я радив би запроваджувати інструменти з швидкою окупністю, які швидко, бистро окупаються, які зразу ви бачите віддачу, де менше людського фактору, і спілкуйтесь з успішними, і самі будете успішними. Дякую.